Говоримо про творчість Сергія Жигалка. Згідно з віднайденим у літературних газетах, часописах і альманахах, численним його доробком оповідань, повістей, фейлетонів, сценаріїв, можемо цілком впевнено вважати, що ім'я бориспільського прозаїка належить до літературного фонду українського відродження двадцятих-тридцятих років. Настав, хоч і запізнілий час, повноправно повернути Сергія Йосиповича Жигалка до когорти українських імен розстріляного відродження. Вас не дивує, що поряд із іменами Бажана, Яновського, Ярошенка, Качури, Шмигельського, Фальківського, Брасюка, Косяченка, Савченка, Терещенка, Шкурупія, Ушакова, Коваленка значиться й майбутній прозаїк Жигалко, котрий не тільки виголошує доповіді на актуальну літературну тематику, а й читає власні твори. Перша публікація його – культурно-освітні, а друга – оповістка. І скрізь ми помічаємо прізвище гартуванця Сергія Жигалка серед письменницького загалу, гарту, плугу, комункульту та російськомовного угрупування майна. Але, на жаль, ми мало знаємо про творчість Сергія Жигалка і також завдяки його друзям, так називаємо, тому що багато з них працювали, були агентами ен ка ве ес, і потім вони сформували доноси, які війшли до кримінальної справи, яка без суду стала фатальною у його трагічній долі. І також один із розділів книжки «Донос як художній жанр літературної творчості». І тут значиться: якби Арістотель чи Вольтер дожили до наших днів, то вельми були б подивовані, що радянське письменництво, а особливо українське, добре засвоїло і натхненно впроваджувало в літературний процес ще одну творчу знахідку – жанр радянського художнього доносу. Це такий особливий за змістом і формою неповторний набір художніх засобів щодо приниження, а то й відвертого оббріхування літературної особистості, не обов'язково свого конкурента, бо такий стиль творчості програмувала ідеологічна примара діючої комуністичної влади. І тут один із розділів – це кримінальна справа, де прямо ці доноси різних, під різними псевдо агентів, які були його друзями. І тут в книжці йдеться: ми проілюстрували панораму більшовицької системи в злочинному образі ен ка ве ес, який залазив в душі, мов шашіль, щоб із середини письменницького середовища винищувати літераторів, котрі мали талант не лише патріотично думати, а й творити художні образи патріотів українства.
Якраз таким протягом багатьох років цілеспрямовано вимальовували ідеологічний портрет письменника Сергія Жигалка секретні агенти ен ка ве ес у своїх постійних доносах до секретно-політичного відділу цього репресивного органу. У їхній розробці він фігурував і до зарахування його до групи невдоволених. Агентура, як переконуємось, вербувалася з творчого середовища, близького до об'єкту вивчення, що постійно спілкувався з письменником і ставала йому в довірі. Не викликає сумніву, що й керівництво Спілки радянських письменників України було поінформовано щодо ідеологічної обстановки в письменницькому колі. Ми ще переконаємося в цьому, ознайомлюючись із фігурантами кримінальної справи прозаїка Жигалка та їхніми вмотивованими свідченнями.